Слава Україні, шановні друзі! Мене звати Володимир Ухач, а значить ви на каналі Delirium. Тож, напевно, хочете дізнатися більше про історію України, про її переможні та сумні сторінки, про великих людей та маленьких постатей, які творили історію. І так, як ми обіцяли, ми повертаємось до арештів українських дисидентів. І сьогодні поговоримо про тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, а саме другу хвилю їхніх арештів. Отож, поїхали! Коротко про дисидентство ви можете дізнатися у нашому попередньому ролику, а також там про першу хвилю арештів, котрі відбулися у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Ну а зараз ми зануримось на сім років вперед від тої дати, у тисяча дев'ятсот сімдесят другий, і поговоримо з вами про операцію ка ге бе «Блок». тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у Москві Політбюро це ка ка пе ер ес постановило провести всесоюзну кампанію проти дисидентів. Операція «Блок» була спрямована проти людей, котрі, ну, здається, на даний час робили просту безневинну річ, поширювали і виготовляли самвидав. Але тоді це строго каралося. До кінця тисяча дев'ятсот сімдесят другого року заарештували вісімдесят дев'ять осіб, провели тисячі обшуків, допитали десятки тисяч людей, вигнали з роботи та вищих навчальних закладів найактивніших шістдесятників. А вже до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року під арешт потрапило сто дев'яносто три особи. А все розпочалося зі справи Добоша, котру якісно розіграло ка ге бе. На станції ЧОП четвертого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року ка ге бе затримало громадянина Бельгії, члена спілки української молоді Ярослава Добоша. Він намагався вивести за кордон словник Рим української мови Святослава Караванського, котрий вже на той час був політв'язнем. Перед тим Добош зустрічався у Києві з Іваном Світличним та іншими шістдесятниками. А тепер просто вслухайтесь в оце речення. У ка ге бе його заставили зізнатися, що він прибув для виконання завдання закордонного антирадянського центру бандерівців ОУН. Ну, Ви ж розумієте, закордонний антирадянський центр бандерівців ОУН. Це вам нічого не говорить про натівські бази, наприклад, чи таку, таке порівняння із сучасністю. Добош виступив із своїм, так би мовити, таким каяттям по радянському телебаченню. Його це звернення опублікувала вся радянська преса, і тоді його легенько видворили за кордон ес ер ес ер. У ніч на тринадцяте січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року під приводом ліквідації так званої мережі Добоша ка ге бе заарештувало у Києві та Львові двадцять осіб. Першими під приціл органів потрапили дисиденти, котрі вирішили в атеїстичному режимі зберегти українські традиції та влаштувати різдвяну коляду. Через три дні після цього Василь Стус у Києві, Ірина Калинець, Ігор Калинець, Стефанія Шабатура у Львові були заарештовані. А також у Львові заарештували В'ячеслава Чорновола, Михайла Осадчого та Івана Геля. У Києві дванадцятого-чотирнадцятого січня синхронно, як і переслідування у Львові, заарештували літературного критика Івана Світличного та його дружину Надію. Також був затриманий філософ та гоголезнавець Євген Сверстюк, математик і публіцист Леонід Плющ, багатолітній в'язень сталінських таборів Данило Шумук. Також не оминула рука ка ге бе лікаря Миколу Плахотнюка, інженера-економіста Зіновія Антонюка, митця-реставратора Олеся Сергієнка, поета-шістдесятника Івана Коваленка. Більшість із заарештованих дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року отримали вирок по статті шістдесят два Кримінального кодексу У Р С Р за антирадянську пропаганду та агітацію. І майже всі з них потрапили на п'ять-сім років у тюремне ув'язнення, а також на три роки у табори і в заслання Мордовію, Пермську область Росії і на Сибір. Микола Плахотнюк, Василь Рубан, Борис Ковгар, Леонід Плющ, котрі відмовилися давати покази, були відправлені до психлікарень. Зазнали переслідувань за поодинокі спроби протесту проти арештів Василь Лісовий та Микола Лукаш.
У квітні почалася друга хвиля арештів. А саме вісімнадцятого квітня ка ге бе заарештувало Івана Дзюбу, а у липню Василя Лісового і Євгена Пронюка. Також під арешт потрапив Василь Романюк, майбутній патріарх Володимир. До речі, якщо ви хочете дізнатись про когось із цих дисидентів більш ґрунтовно, то напишіть нам про це коментар, і ми обов'язково врахуємо це в подальших випусках бункеру. Ми то вам обіцяємо, а ми привикли виконувати свої обіцянки. Тож ви нам пишіть, а ми вам покажемо. Тож арешти інтелігенції та духовенства тривали протягом цілого року. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого у Львові наклав на себе руки інженер, а також видавець самвидаву Мар'ян Гатала. Протягом усього року зазнали репресій вісімдесят дев'ять осіб. Більшість з них отримали довгі терміни ув'язнення. І це стало початком масових репресій проти української інтелігенції, котрі тривали безперервно аж до тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, навіть до кінця цього року. За даними Харківської правозахисної групи, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому роках в Україні було заарештовано сто дев'яносто три особи, з них сто за антирадянську пропаганду та агітацію, а двадцять сім ще за релігійні переконання. І тут хочеться прочитати, от саме прочитати для вас цитату Євгена Сверстюка з його спогадів. І ми знали, що будуть арешти. І ми знали, що ті арешти будуть жорстокими і будуть означати наступ на особу і знищення особи фізично. І разом з тим ми не мали ніякого іншого виходу, тому що за нами була правда. І від правди відступати не можна. Мусить бути та жменька людей, яка іде по висхідній. Ці репресії понесли за собою великі наслідки. Наслідки, що не могли не залишити слід в українській історії, літературі та мистецтві. У задушливій атмосфері гонінь частина інтелігенції, такі як Зіновія Франко, Микола Холодний, Леонід Селезненко, Іван Дзюба, змушені були каятися. Інші ж пішли на співпрацю з режимом і писали пасквілі на буржуазних українських націоналістів. Це Іван Драч, Дмитро Павличко.
От, наприклад, за допомогою цілого арсеналу засобів тиску Івана Дзюбу все-таки змусили відмовитись від своїх поглядів, котрі він виклав у праці «Інтернаціоналізм чи русифікація», а до того ж написати покаяльного листа у пресу. Окремі шістдесятники не витримували утисків і спивалися, або ще гірше накладали на себе руки, як от, наприклад, Григір Тютюнник. Частина пішла у внутрішню еміграцію. Це Ліна Костенко, Михайлина Коцюбинська, Валерій Шевчук. Дехто навіть емігрував до Росії. Неймовірного ідеологічного тиску зазнало і образотворче мистецтво. Художники-шістдесятники творили переважно в андеграунді. І що саме цікаво, що вони об'єднувалися, незважаючи на те, що вони малюють. В однакових групах, наприклад, могли бути і радикально налаштовані противники тоталітарного режиму, і, наприклад, художники неофіційного мистецтва на той час, наприклад, нонконформізму чи новаторства. В Одесі сформувалося товариство художників-нонконформістів «Другий одеський авангард». Е, певні преференції отримали вони за рахунок того, що йшли на поступки режимові. І, відповідно, ці аван- авангардні, так би мовити, андеграундні художники, котрі раніше виставлялися тільки в квартирах, бібліотеках, отримали навіть державні замовлення. Декому із художників вдалося виїхати за кордон, але не кожен зміг себе реалізувати на новому місці. Після придушення українського відродження тисяча дев'ятсот шістдесятих років влада запровадила жорстоку політику ліквідації мовної, історичної, культурної, національної ідентичності в Україні. Поступово витіснялася українська мова із системи освіти, газети та часописів, а також регулярно проводились політичні чистки. Натомість дисиденти в умовах адміністративно-командної системи змінили свою тактику дій. Ті невеликі нерозгромлені групи, котрі залишились, продовжили свою діяльність у глибокому підпіллі. Це, наприклад, Український національно-визвольний рух, Росохацька група, Степан Хмара. Вони продовжили розвивати культуру, літературу, історію, що в свою чергу привело до проголошення незалежності України. Та про все це, якщо вам буде цікаво, ми поговоримо уже у наступних випусках. І аби дізнатися, яка тема вас найбільше цікавить, напишіть нам її в коментар. А ми ж в свою чергу читаємо всі коментарі і на всі відповідаємо. А можливо і знімемо про це відео. Отож, поширюйте дане відео, Підписуйтесь на наш канал, також не забудьте підписатись на наші сторінки у соцмережах і пам'ятайте, вчіть історію, бо історія циклічна, тож не варто наступати на ті самі граблі. Зустрінемось у нових випусках нового бункеру. Слава Україні!